Доброго дня! Сьогодні я запрошую вас, діти, до школи правил, де ми ознайомимось з правилами поведінки у природі. У лісі будемо намагатися ходити по стежках, щоб рослини не гинули від відтоптування. Не лови дитинчат диких тварин і не забирай із собою. Не розпалюй у лісі багаття, це може спричинити пожежу, від якої загинуть рослини і тварини. Не залишай після себе сміття, це дуже шкодить природі. Не ламай гілки дерев, вони можуть загинути. Не галасуй, це лякає диких тварин і птахів. Не виривай гриби і кущики ягід з корінням. Не збивай отруйні гриби, ними харчуються дикі тварини. Не зривай квіти для букетів, вони окраса природи. Не лови метеликів, жуків заради забави. Кожне створіння має право на життя. Не руйнуй мурашники, мурахи приносять велику користь природі. Не руйнуй гнізда птахів. Ніколи не бери пташенят в руки, інакше птахи залишать їх назавжди. Любі діти, весна і літо – чудовий час для відпочинку в природі. Дотримуйтесь правил поведінки, бережіть природу. До побачення!